Вітання всім. Давайте трішки попризиваємо. Призивів небагато, в мене в основному це стихійники. Тут вісімнадцять спроб, але все призивати не буду, тому що в мене дуже сильно фіолет просідає. Тому хочеться трішки лишити на фіолетову стихію. Ну, думаю, напевно, десять плюс-мінус крутну. Там як воно буде. Давайте розпочнемо. Там ще п'ять, здається, є на квесті Альянсу. Ще туди завітаємо. Аколіт. Четвірка з костюмом, добре. Давайте Найлора ще з тебе попробу-, спробуємо. Либідь. Так, всі шаманські обряди зробив, рекламку подивився, все позбирав. Але не хоче. Добре. Дон. Інструктор, дякую. І героя місяця, до речі, до сих пір немає. Віргілій. Скринька. Що скаже скринька? Ну, їжа приємно. Дивимося. Джаріф. Так, щось не йде. Давайте підемо. Тут одна спроба в нас є. Вчора, здається, за промокод дали сто монеток. Тому, можливо, ну коли же ж мені з однієї спроби тут Хродгар випав? Синє також щось. Ні, цього разу Сонька. Ну, добре, ходімо сюди. п'ять спроб тут. Брієна. Ні, а я, здається, я все позбирав тут. Ні, не все. Давайте зберемо, що є. Зупинку часу. Ну, ходімо ще спробуємо. Такі доволі непогані дверцята. Хотілося б щось би тут отримати. Та й давно я вже по великому рахунку не пам'ятаю, щоб щось таке дійсно корисне випадало. Ріщик. Можна і ікс десять було крутнути за кристали, але я їх тримаю на призив льоду та полум'я. Хочу звідти якогось героя отримати. Ну тут видно, що я зайшов не в той час. Їжа знову. Ну, ходімо, не знаю, ще чотири спроби, наверно, напевно, крутнути і все на цьому.
Давайте з Нейлори. Все-таки акваліта вона нам принесла. <clears throat> Ні. Морозко. Морозко водник. Вийшли, зайшли. Давайте з малюка. Не було, до речі, цієї скриньки. Можливо, і прокачаю. Ну і остання спроба. Гата. Ну, що, героя місяця не видно. Взагалі нічого не видно. Якось так. Добре, тоді будемо завершувати. Я вам дякую за перегляд і до зустрічі.